Віталій Віталій Шахів грає проти Чес Смурф. Ясно. Сербія рейтинг тисяча дев'ятсот шістнадцять. Смурф аккаунт. Ну давай. Алехіна. Магнус Карлсен на авці. <clears throat> Ну, взяв. Хочеш віддати. Давай. Така, звісно, структура не дуже мені подобається. І давай так зразу. Коня прожену, щоб тут мені не заважав. По-людськи слона поставити. Можливо, навіть на еф шість, я так подумав. Вже думав на де шість, ну, можливо, на еф шість. А цей пішак, ну, тут якесь опорне поле нам. У нас взагалі два опорних поля класно. По білому. Прям вау. Може, шість зіграю, я не, не гордий. Так, давай зразу зіграю. Можливо, треба, звісно, допустити конь кінь же три, ну. Так, взяти пішака. Мене за це накажуть. Ну, хай не кажуть, я не хочу допускати аш п'ять. Мені це треба конструкція ось така. Так, буде еф чотири, да? Ну, давай зіграю еф чотири, типу я просто її гросмейстер провокую на послаблення. Будемо вважати, що все так задумано. <clears throat> Ну, і три нулі суперник хоче. Правильно. А я що хочу? Пішака їсти не дуже. Давай якось так. І назад. В кущі. Слоник тепер дуже небезпечний. Можу навіть і без типової атаки пішаками. Ах, ось. Шах. Давай, ладно, добре. Повірю тобі на слово. Якщо тут буде гарний мат, то подивлюсь на це.
Ну, кінь F шість якийсь, потім якийсь тура е вісім є. Ну, давай, типу, навіть не дам тобі просто. Ну, може так зіграти, до речі, що ти зробиш? Ну, типу, щоб ти тут не розбив структуру, мені шах відійшов. Не бачу. Прям великих проблем. Можу обійтись і без кінь F шість, можливо, тому що тут якийсь удар в тебе є ще. Зараз запулим якось так. Чи як, може. Це обов'язково так. Щось кудись. Не бачить суперник там. Матуй підводить ще якісь ресурси. Ну, добре. Нам треба ініціатива, вона вже є. <clears throat> Далі що, не ясно. Можна сюди піти. Де я тут? А так уже буде якийсь шах. Тут мат, тому придеться сюди. Це вже якби координація фігур ще гірша і взаємодія між собою. Тут тільки буде все з... Угу. Такий хід. Типу я б'ю, ти б'єш тут, що? Чи що? Ну, по-перше, є такий удар. Мабуть, цього буде досить. Щоб заспокоїти Магнуса Карлсена.
Ну і фігур не вистачає. Активно, але некоректно. Білі провели атаку сімдесят один на вісімдесят п'ять. Якийсь гамбіт не знаю. п'ять добрий хід. Ну, зазвичай центральних коней, якщо є можливість прогнати, сильно не послабляючи свою позицію, треба проганяти їх пішака. А тут у нас два пішаки. Це якщо б не було цього пішака, то, звісно, еф п'ять тут не дуже, мабуть, був би один пішак. Він вбиває слона і послабляє королівський фланг. А два пішаки нормально. Тут кінь не такий активний, як в центрі. Просто пішака можна було з'їсти. Ну, добре. Кому ж треба ці пішаки? А тут є з'їв, до речі, а тут треба. Ну, не хотів я дозволяти йому по білим полям тут продовжувати йому цю діагональ для слона. Тому кажу, давай, окей. Атакуй по лінії H, але цей слон в тебе хай буде тупенький. Це довгий маневр. Цікава жертва, але зазвичай зі слоном на же сім, якщо його не розміняти, мат по лінії H важко поставити. А тут ще й кінь є, резерв такий на ж сім. Тримати. Кінь еф вісім був хід. Легкі фігури тримають поля вторгнення, все. І кінь не заважається. Якщо я б'ю, просто ферзь еф шість. І все. Слабка позиція в білих, якби тури немає. А оця конструкція ще з дебюту потужна. Це вже не працює. Віталій Баталій шахів грає проти Кракен. Канада, рейтинг тисяча дев'ятсот п'ятдесят два. Так. Давай, активно. По центру. В центрі перевага пішакова. Давай, бери на А два. Ти будемо атакувати. Захоплю простір, далі еф п'ять хочу. А може й не хочу. Можливо. Кінь же п'ять взяли, взяли. же шість.
Так, трошки потемніло в очах. Може, звісно, простіше зіграти. Поки у нього розвитку не вистачає. Далі якось тура еф три сюди. Так, давай сюди. Мат хочу поставити, нехай же шість грає. Так. Давай кудись туру, шах. І мат на же сім тобі. Смачнесенький. Дякую. Ну, можна було, звісно, тут уже дограти. Давай якийсь хід. чотири мат. Така швиденька партія вийшла. сімдесят один на шістдесят два, тому що суперник не думає про розвиток сильно. Думає про те, що з'їсти пішака, да і нормально. З'їв суперник пішака. <clears throat> Ну і виявляється, що розвиток не закінчений, слон. Не ясно, як його розвивати. У білих центр, у білих чудовий розвиток фігур. Там десь, мабуть, щось з ферзем, да, проблеми якісь були. Д п'ять є, Д є, Д. Тура один, да. Ферзь же два, тура же один. Ферзь б два, тура а п'ять. Ну, проблемки тут з конем, да, якщо, мабуть, кінь а п'ять не грати, то то з ферзем. Ну, в цій позиції, якщо подивитись, то всі чорні фігури на своїй половині, а ферзь один на половині білих. Це означає, що ферзь десь може потрапити в капкан. Ось, ну, у мене був свій план атака короля, тому що у мене в центрі перевага, ну я можу створити перевагу ще на королівському. Сконцентрував уже в центрі фігури, пішак в центрі, ну якби видно, що ферзь прийде, може тура під, підключитись, тут вже заряджено, кінь еф шість, там, кінь же п'ять. Все, що хочеш, з таким центром, коли пішак на е п'ять стоїть, укріплений пішаками, то треба атакувати короля. Ну і ще повільний якийсь хід. Тут уже треба було чорним придумати щось типу же шість, еф п'ять, наприклад. Менше зол, так скажемо, після розміну. Слон еф шість, пішак е шість слабкий. Будемо тут чіплятись, ну, таке собі. Якби. А компенсація виду того, що тут прохідний зайвий пішак, то він нікуди не йде.
Тут вже треба було еф п'ять грати. Ну, слабка структура біля короля в центрі. Ну, а тут якби мат. <coughs> Ну да, тут комп'ютер каже, а чотири, а чотири сильніший хід.